Усім привіт, мене звати Євгеній, і я радий вітати вас на каналі «Історичний контекст», де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні ми будемо з вами розбирати, чому саме росіяни повинні понести колективну відповідальність за дії Росії на території України. Чому саме росіяни виновні у тому, що відбувається війна, і чому ми не маємо поділяти їх на там хороших руських та поганих руських. І давайте трохи розповім від себе, чому я вважаю, що наразі доцільно розібрати цю тему. Тому що мені не подобається у інфопросторі, що ми кажемо щось нібито вони підтримують Путіна, вони там винуваті, тому що вони росіяни, вони там те, вони там це, тому що це не аргументовано. І в мене є така звичка, якщо я чую якусь думку, або я притримуюсь якоїсь думки, я намагаюся якомога більше знайти інформації та якомога сильніше підкріпити свою позицію якимись доцільними аргументами і розібратися, чому це є так або це не є так. Тобто я людина, яка може змінювати свою думку під впливом аргументів. Якісних аргументів, історичних аргументів. Ну, тобто, якщо я знаходжу аргументи, які можуть підтвердити мою позицію або її опровергнути, то я або міняю, або підтримую далі свою позицію. І тому я хочу, щоб ми з вами наразі розібралися, чому саме усі росіяни винні у тому, що відбувається наразі, чому у тому, що відбувається війна. І є така штука, як історичні паралелі. І насправді історичні паралелі – це дуже така пошла річ. Чому? Тому що коли ми знаходимо історичну паралель сучасного та минулого, то ми чомусь вважаємо, що надалі події будуть розвиватися так, як вони розвивалися у пройденому часі, як вони розвивалися у минулому. Але насправді це не так, тому що історія, вона хоч і має якісь історичні цикли, але вона не розвивається так, щоб прям один в один. Тому я вважаю, що історичні паралелі – це таке абсурдна, абсурдна річ, і дуже важко шукати їх, і дуже важко притримуватися думки, що історичні паралелі, вони дійсно працюють. Вони не працюють ні в якому разі, взагалі ніяк вони не працюють, це міф, що історичні паралелі існують. Але ми можемо з вами знаходити дуже цікаві закономірності, які в тому чи іншому випадку мають місце на існування. Тому ми будемо сьогодні розмовляти про росіян, Але будемо ретранслювати свою думку через приклад нацистської Германії та через приклад німців, які жили у той час і які жили після Другої світової війни. І на прикладі німців ми вам покажемо, ну я вам покажу, що насправді кожен німець був винуватий у тому, що почалася Друга світова війна. І у тому, що почалася війна України та Росії, точніше, збройна агресія Росії проти України, також виновен кожен росіянин. Тому, коли я кажу німці, ви можете підставляти там слеш росіянин. Ось. І почнемо наше відео. Також хочу зазначити, що цю інформацію я беру з статті в інтернеті, я <laughs> її знайшов, я з нею згодний, і я її прикріплю у описі до цього відео. Також не забувайте підписатися на Telegram канал, туди я її також закину. Не забувайте підписатися на Instagram, тут десь буде якась там плашка вискочить. І також будуть у описі посилання. І не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк або дізлайк, писати коментар, тому що мені дуже цікава ваша думка, і якщо ви їх пишете, то ви можете звернути увагу, що на усі коментарі я намагаюся відповідати. Справді, наразі є така ситуація, що багато хто у Європі вважає, що це не є військова агресія Росії проти України, а що це є лише війна Путіна або Кремля проти України. І вони намагаються відштовхнути суспільство від влади, тому що вони кажуть, що влада – це якась одна матерія, а суспільство, народ – це інша матерія. І вони не взаємопов'язані, і саме тому виновним є влада, а не населення. Також кажуть, що пересічні громадяни не приймають участь у військовій агресії, що вони її не підтримують, що вони просто є заручниками обставин. Також кажуть, що російська культура є частиною світової культури, і ми не можемо її канцелити, видаляти, та ні в якому разі не можна обвинувачувати у тому, що відбувається народ. Також запевняють, що провина лежить тільки на владі, і тільки влада виновна у тому, що відбувається. Однак, якщо ми повернемося до історії, то 80 років тому європейська аудиторія та західна аудиторія вважали зовсім по-іншому і казали, що після Другої світової, що у тому, що робив Третій рейх, винуват не тільки Гітлер та його там військова та політична номенклатура, а що винуват увесь німецький народ. І також після закінчення Другої світової війни німецька культура, вона була світовою культурою, частиною світової культури, і вона нікуди не ділася. Але це не є аргументом того, що народ не виновний у тому, що відбувалося. І якщо ми згадаємо, то після Другої світової війни німців водили по концтаборах та показували, які злочини вчиняла німецька армія та німецьке суспільство.
Ось. Тому до Німеччини, як ми з вами розуміємо, примінявся, так скажемо, принцип колегіальної відповідальності за те, що робила їх держава. Після закінчення війни в Німеччині була система Re-Education. Re-Education полягала у тому, що американська окупаційна влада, вона перевиховувала німців. Як це відбувалося? Як я казав раніше, їх водили до концтаборів та показували злочини. Аргументи такі, що ми не знали, ми нічого не робили, ми у цьому не виновні, вони не працювали. Для того, щоб отримати продуктові картки, німців змушували дивитися відео та фільми про злочини німецького режиму, про злочини німецької армії на теренах окупованих територій, і за цим видавали продуктові картки. Також по містах німців розвішували великі плакати, у яких зазначали, що це ваша провина, це ви винні у тому, що відбувалося. Також був дуже цікавий термін, який відомий після 24 лютого усім українцям, це денацифікація. Так, проводилася німецька денацифікація, і вона була трохи складнішою, ніж просто re-education, тому що re-education, воно було таке ширше і на усі прошарки населення. А ось денацифікація, вона поділяла людей на 5 основних груп. Приналежність до тої чи іншої групи вирішувалась у суді, і ось вони, ці 5 груп. Перша – це була виправдані, друга була симпатики, третя була група ті, чия вина була незначною, четверта була винні, та п'ята – це головні винуватці у тому, що відбувалося. Тобто це було 5 основних груп, по яким проводилася денацифікація. Тобто ми з вами розуміємо, що до виправданих ніяких санкцій не задавалося, а до головних винуватців їх там прям карали-карали. Також важливо зазначити, що до категорії винуватці підлягали усі чиновники Третього рейху. Не було важливо, чи доведена їх провина, чи не доведена. Вважалося, що усі люди, які були приспішниками режиму та працювали напряму на цей режим, вони були винні у тому, що відбувалося. 19 жовтня 1945 року Рада Євангелічної церкви Німеччини опублікувала документ під назвою «Штутгартське визнання вини». В цьому визнанні вини християнська церква казала, що вони визнають себе винними у тому, що під час німецької агресії, під час Другої світової війни вони відійшли від християнських принципів та чеснот, і що вони були дуже такі погані. І також формування було дуже таким розмитим та неповним, і щось там якось відписка, мабуть. Але того ж дня ініціатор цього визнання вини, а саме це Мартін Німйоллер, виголосив проповідь, у якій пояснив, чому християни Німеччини виновні у тому, що відбувалося. А саме, Уся ця проповідь, вона формується у одне просте речення, що німці нічого не робили, нічого не говорили, не взяли на себе відповідальність. Отже, німці були виновні не лише у тому, що вони були громадянами Німеччини, і не в тому, що вони чинили зло. Вони були винні у тому, що вони не протидіяли злу, що вони не визнавали себе відповідальними і не висловлювали незгоди. Тобто усе зло, яке відбувалося, навіть за мовчазливою погодою, це було зло, і у цьому була вина Німеччини. І наразі ми бачимо дуже, знову ж таки, історичну паралель, яких не існує, з Росією. Росіяни нічого не кажуть, нічого не роблять, і що саме головне, вони не визнають своєї вини. І у цьому дуже велика проблема російського суспільства, тому що навіть люди, які є проти Путіна, які проти влади, які проти війни, вони не визнають себе винними у тому, що вони до цього дійшли. І навіть ті люди, яких деяка аудиторія українців вважає своїми друзями, як там Навальний або інші ліберали Росії, вони також не визнають свої вини. Вони кажуть, це не ми винні, це винна влада. Вони не відчувають на собі тягар відповідальності за те, що вони нічого не роблять. І це є одним з елементів колегіальної відповідальності, що ти повинен відчувати вину за те, що ти нічого не робиш. Це в 1946 році німецький філософ Карл Ясперс прочитав цикл лекцій і потім написав книгу під назвою «Питання про вину». Фактично Ясперс сформував критерії того, яка є вина, і завдяки цим критеріям ми можемо з вами аналізувати, у чому полягала провина німецького населення. По-перше, він виділив чотири основні види провини. Це кримінальна, політична, моральна та метафізична. Перше, кримінальна – це коли ти безпосередньо здійснював злочини. Політичне – це бути громадянином країни, яка здійснює злочин. Моральний – це виконувати злочинні накази, та метафізичні – це не протидіяти злу. Це чотири основних принципи провини, які є. І, тобто, якщо ми будемо з вами розглядати їх, то ми побачимо, що населення, воно може не виконувати злочинні накази, воно може бути невинним у тому, що воно є населенням країни, яка це робить, але метафізична вина є на кожному. На кожному росіянині є метафізична вина. Визнає він її чи ні. Тобто він ніяк не протидіє злу. Тому що об'єктивна картина реальності є така, що Росія наразі це зло, і це розуміють усі. І якщо ти, розуміючи, що твоя країна це зло, ніяк не протидієш цьому, то в цьому полягає твоя основна провина. І тому кожен росіянин є винним у тому, що наразі відбувається у світі, І кожен росіянин має нести колегіальну відповідальність за те, що відбувається. Також через півтора сторіччя вийшла книга Ганни Арендт «Айхман в Єрусалимі», і там зазначається, що зло воно банальне, бо ховається за зняттям із себе відповідальності. Це дуже важлива теза сучасних росіян. Я ні в чому не винний, я лише виконую накази, я лише виконую те, що мені каже виконувати влада. Тобто ми дозволяємо процвітати злу, тому що ми не відчуваємо відповідальності на собі, і тому що ми перекладаємо цю відповідальність на когось іншого. Якщо ми з вами згадаємо Нюрнберзький процес, то під час суду у Нюрнберзі усі винуватці Третього рейху перекладали свою відповідальність на Адольфа Гітлера. Вони казали, що ми ні у чому не винні, тому що ми лише виконували накази. І з приводу цього Ясперс ще тоді зазначив, що людина не може виконувати сліпо накази, тому що кожна людина має якийсь моральний компас в собі. І якщо ми повернемося до Ясперса, то в перших трьох варіантах дуже зрозуміло, у чому полягає вина. Вона у тому, що ти щось робиш. То у метафізичному варіанті твоя вина полягає у тому, що ти спостерігаєш за злом і навіть не висловлюєш свої незгоди. І в цьому є твоя провина. Також Ясперс зазначає, що три види відповідальності є індивідуальними, але лише політична є колегіальною. Чому? Тому що, знову ж таки, як зазначає Ясперс, у ХХ сторіччі влада не є якимось там божественним даруванням, і що у ХХ сторіччі влада надається за допомогою народу. Тобто народ обирає свою владу, і саме тому влада має мандат від народу для того, щоб виконувати ті чи інші речі. І якщо народ дозволяє прийти до влади людям, які виконують злочини, які є злочинцями та злом, то в цьому є провина народу. І по-друге, навіть якщо людина не обирала цю владу, але вона дозволяє цій владі чинити зло, то вона в цьому також винна, тому що вона не оголошує свою незгоду з тим, що відбувається. І тут не вийде сховатися за вигуком, що я вне політики. Такого не буває, тому що ти є членом суспільства, ти є членом соціуму, і ти живеш у ньому, ти не можеш бути вне політики, тому що усе твоє життя від самого народження до самої смерті – це є політика, і ти є частиною політики, тому що ти живеш у суспільстві, і ти є його одним з механізмів цього суспільства, який виконує ті чи інші речі. І насправді на цьому можна було б закінчити, тому що якщо ми замінимо німців на росіян, то Пазл складається і все якби кладеться одне на інше, і ми розуміємо, що росіяни винні у тому, що відбувається. Але є дуже важливий момент, що під час нацистського режиму, під час Третього райху не було такого вільного доступу до інформації, і люди жили заангажовані у тому, що їм давали СМІ. Наразі, як ми з вами бачимо на прикладі там Арабської весни або Революції Гідності, люди можуть самоорганізовуватися та виконувати якісь речі та робити якісь дії разом, тому що в них є доступ до вільної інформації. І наразі дуже легко знайти інформацію, яка буде максимально об'єктивною і яка буде об'єктивно описувати те, що відбувається в тому чи іншому регіоні. І цей аргумент ще більше усугубляє вину росіян, тому що вони навіть маючи можливість <clears throat> читати інформацію, вони все одно підтримують владу. І якщо ми будемо казати про якісь інструменти впливу на режим, то ми з вами повинні розуміти, що в Росії, навіть в Росії, інколи проводять соціальні опити, на які реагує влада. Тому що ми дуже бачимо, що Путін є автократом, таким інформаційним автократом, і він реагує на те, що відбувається. Тобто для нього дуже важлива соціологія, тому що якщо він бачить по соціології, що щось не те, то він щось змінює. Не в тому плані, що це якась там прояв демократії, а в тому плані, що перед початком вторгнення до України в нього почали падати рейтинги, і він вважав, що якщо він буде проводити якусь коротку побідоносну війну, то вони піднімуться. І саме цьому, мабуть, це один з приводів до війни, чому він її розпочав. Як це було з Кримом у 2014 році. І ми бачимо, що навіть по соціологічним опросам люди все одно підтримують цю владу, і вони є приверженцями цієї влади у значній своїй кількості. І також, як зазначав Ясперс, а раніше за нього Макс Вебер, влада тримається на тому, що люди вважають її законною, такою, що має право робити те, що вона робить. І ми з вами бачимо, що якщо б росіяни хотіли, щоб щось змінилося, якщо б росіяни хотіли, щоб війна зупинилася, люди би це зробили, тому що є влада народу, демократус, тобто влада народу. І наразі, ну це дуже дивно, тому що наразі у вас є доступ до вільної інформації і набагато більше, ніж під час тоталітарних режимів ХХ століття. Тобто відкриваєш інтернет, вбиваєш там Росія, Україна, війна, і ти знаходиш об'єктивну інформацію з приводу того, що відбувається. І в цьому основне, що росіяни нічого не хочуть з цим робити, і вони винні. Також є дуже важливим питанням, чи допомагає колективна вина виправити ситуацію. Насправді, якщо ми будемо дивитися на німецьке суспільство 50-х років, то, скоріше, відповідь буде негативна, тому що вже наприкінці 50-х третина німців вважала, що Холокост був вимушеною мірою, і що Гітлер був не таким уж і поганцем, і що все було начебто правильно. І в ФРН навіть була проведена амністія деяких нацистських злочинців. Але треба вважати на те, що вже після того, як з'явився текст Ясперса, він став основою політики Німеччини у майбутньому. І вже в 60-х роках політична діяльність з приводу Другої світової війни сводилась до того, що німці визнали колективну відповідальність за злочини, які вони проводили під час Другої світової війни. І вже в 60-х роках політична думка Німеччини сводилась до того, що вони визнають свою політичну провину за те, що відбувалося під час Другої світової війни, і до того, що вони визнають колегіальну відповідальність за те, що тоді відбувалося. Також є питання, чи можна було б уникнути денацифікації та колективної вини. Насправді, історія, вона не має умовного способу і не терпить його, але ми маємо приклад того, що Німеччина була розділена на дві країни. На радянську Німеччину та на західну Німеччину. І в радянській Німеччині був принцип того, що німців також, нацистів, посадили у тюрму, потім їх виправдали деяких, там була амністія. Але є одне велике але, що там не була проведена денацифікація та перевиховання німців. Тобто, який був наратив у радянській Німеччині? Що радянська Німеччина, вона вела визвільну війну проти нацистського режиму. Тобто, Східна Німеччина, вона не ототожнювала себе з нацистами. Тобто вони вважали, що вони звільнилися від нацистського ярма, а що нацистами були не вони, а нацистами були хтось інші, яких вони скинули, та вони пішли геть, і тепер німці живуть у квітучій Німеччині. І що винуватцями цього були не німці, а що у цьому був винуватий західний капітал та капіталізм, тому що на радянську Німеччину ще навішували комуністичні, там, марксистські наративи, і вони вважали, що... Ну, тобто, вони не відчували своєї вини у тому, що відбувалося, тому що вони начебто цієї вини вони її не робили, це робив хтось інший. І тому навіть зараз ми бачимо дуже велику різницю у так скажемо, у расизмі та ксенофобії, тому що східні німці, вони є більш прихильними до там ксенофобії та расизму, і східні німці там частіше обирають нацистські праворадикальні партії, і там більш вони виграють, тому що в них не було цього процесу визнання своєї провини. І це дуже важливо, тому що якщо не буде цього процесу проведено у Росії, то це лише питання часу, коли в них відновляться ці шовіністичні там нападки на своїх сусідів. Тому дуже важливо після того, як Україна переможе у цій війні, провести дуже грамотно перевиховання російського населення та депутінізацію і дедебілізацію росіян, тому що вони кончені. Ну, не будемо. І тому у висновку хочу сказати, що чи повинна колективна відповідальність бути на росіянах, чи треба застосовувати цей принцип до росіян? Звичайно, так, тому що, як я казав раніше, що Росія є за своїм складом такою шовіністичною, імперіалістичною країною, і якщо ми не будемо їх перевиховувати, то пройде не дуже багато часу, і ця проблематика повернеться. І треба звернути увагу, що перевиховання, воно має бути йти ззовні, тобто західні країни і ми повинні давати тиск на Росію і на росіян для того, щоб вони визнали свою вину за те, що вони роблять, за те, що вони робили в Маріуполі, Бучі, Ірпіні, Ізюмі, Куп'янську, Бахмуту і ще дуже багатьох населених пунктах. Щоб вони визнали її щиро, щоб вони розуміли, чому не треба так робити. Ну, тобто, це як з дитиною. Якщо дитина там щось робить погане, не треба її бити. Їй треба пояснити, чому те, що вона робить, це погано. І вона, якщо це нормальна дитина, вона зробить висновки і так більше робити не буде. І по-друге, окрім того, що нам треба завдавати тиск на Росію, нам треба шукати в Росії тих людей, які вже визнають свою вину, і які зможуть стати тими людьми, які зможуть донести до населення цей наратив того, що те, що ви робите, це не ок. Цього робити не треба було. І я вважаю, що росіяни виновні. Я вважаю, що я сподіваюся, що завдяки цьому відео ви зрозумієте, чому саме вони винуваті, і зможете аргументовано вести якусь дискусію з людьми. Дякую за ваш час. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Це мої думки, які я висловлюю, спираючись на статтю з інтернету, вона буде в описі. Дякую за ваш час. Сподіваюся, що ви підпишетесь, поставите лайк, коментар, і що це відео було для вас цікаве та корисне. Дякую за ваш час. Ще раз. До побачення.